Різдво Христове завжди було багатим на традиції, з віками їх ставало все більше, деякі дійшли до нас. Як, наприклад, колядування. У своїх піснеспіваннях виконавці прославляють Різдво, вітають господарів, бажають благополуччя. Щороку юні вихованці хору Свято-Успенської церкви радують своїми колядками працівників міськвиконкому.
Мы пришли вас приветствовать песнопениями, а точнее колядками, которые прославляют Бога. Чтобы мы все еще раз возрадовались, вошли в эту тайну Бога воплощения. И вот этой радостью мы пришли поделиться с нашим детским хором, который уже по многолетней традиции приходит вас поздравлять. Поэтому встречайте их.
У своїх різдвяних колядках діти вшановували свято народження Христа, закликали радуватись появі Спасителя. Цікаво, що кожного року хор представляє новий репертуар. Міський голова Володимир Москаленко відзначив, що дуже важливо берегти і шанувати ті цінності, які несе християнська віра.
Діти, які ходять в недільну школу, які співають в хорі, це духовно збагачені, це виховані, це майбутні гарні громадяни нашої держави, які будуть відбудовувати нашу державу на таких високих духовних цінностях. Щира подяка вам, і ми всіх теж вітаємо з цими святами, з Різдвом Христовим. Ми абсолютно віримо, що ці дні, наступні дні принесуть вам, нам всім, нашій державі радість, щастя і любов. Тому святом Різдва Христового вам, всяческих, всяческих вам благ.
За традицією, господар повинен віддячити колядникам за їхній спів, тому міський голова порадував виконавців смачними подарунками.